Чи є варіант якось реабілітувати стару ржаву бляху на даху? Зараз скажу таку річ, що диванні експерти розірвуть горлянку гонінням в шию таких, як я, відбиванням руки і за таких, як я. Ну, це все в коментарях там почитаю. Саме такий спосіб бюджетний, якщо немає грошей на стандартні методи, берете олію, залазите на кришу і прямо по іржі розпилюєте, наприклад, апаратом для розпилювання дерев. Вона позатікає у фальці, в слої між бляхою і законсервує вашу ржавчину. Ржавчина перестане прогресувати. Але це треба робити на суху погоду, щоб 3-4 дня було без дощів. Ну і стандартні методи. Це зачистка іржі, обробка його перетворювачем іржі, змивка, якщо дивлячись, який варіант вибрали. Потім нанесено на нього покриття ґрунт, фарба 3 в одному. Один слой, а потім другий. Це найпростіший варіант. Але і по олії, після того, як вона висохне, також можна нанести ґрунт, а потім фарбу. І вона буде триматись.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.